Так, затвердження технічної документації землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площі 6,1110 га, кадастровий номер земельної ділянки 61 22 68 67 00 01 201 30 09 з існуючого 1119 земельні ділянки під громадськими сіножатями та громадськими пасовищами земельні з цільовим призначенням 011 для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Аналогічно була попередня сесія, дала дозвіл, зараз йде затвердження технічної документації.
Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо забезпечення економічного обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки площі 8,1265 га, 8 гектарів 1265, кадастровий номер 61 22 68 73 00 01 202 01 84 для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, для подальшого продажу права оренди на земельних торгах аукціоні. Тобто це є висота, там аналогічно давалося дозвіл, а зараз йде затвердження документації.
Ставлю на голосування. Хто за? Наступне.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 4,3 га, кадастровий номер земельної ділянки 61 22 68 73 00 01 002 01 20 з існуючого 01 17 земельної ділянки запасу з цільовим призначенням 01 11 для іншого сільськогосподарського виробництва в село Осташівці.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Наступне.
Так, з метою ефективного виконання земельних залучення додаткових коштів пропоную включити до переліку з продажу права оренди на земельних торгах земельну ділянку площею 2 гектара. Кадастровий номер 61 22 68 67 00 01 201 29 94. Тобто виставляємо на аукціон земельну ділянку, яка знаходиться біля бочок, проінвентаризовану. Рішення є. Ні, це є промисловість.
Підприємництво. Промисловість.
Промисловість, яка знаходиться.
Вже пора, щоб якийсь хтось прийшов, щоб там мати землю, щоб якісь гроші.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Наступне.
Аналогічно включити до переліку з продажу права оренди на земельних торгах аукціоні земельну ділянку площею 0,84 га, кадастровий номер 61 22 68 67 00 01 201 29 74 для розміщення експлуатації підсобних споруд переробної, тобто промисловості. Земельна ділянка знаходиться на господарському.
Господарському. Так. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу підтримати. Дякую. Наступне.
Так, поступила заява від фермерського господарства «Вікторія».
Просить дати дозвіл на викуплення земельної ділянки сільськогосподарського призначення на праві постійного користування, яка йому належить, площею 14 гектарів 63 сотих. Кадастровий номер земельної ділянки 61 22 68 63 00 01 201 07 92.
Як то
Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту села Нестерівці.
Яка вартість?
Ну, заява поступила. Він хоче купити тут земельну ділянку, яка вона йому надана в постійне користування.
Романишин.
Романишин.
Так, на комісії.
Романишин, так, фермерське господарство «Вікторія».
Дану заяву відхилила.
Комісія заяву відхилила, але ми повинні поставити на розгляд сесії, щоб було дотримано закону.
Тоді ставлю на голосування дане питання. Хто за, хто проти?
Хто проти?
Так. Всі проти, дякую. Наступне.
Так, тепер переходимо до заяв громадян. Я пропоную таким чином. Спочатку ті заяви, які йдуть під ОСГ, вона тут всього-навсього одна заява, а далі йде затвердження технічної документації громадян, які успадкували або оформляють земельну ділянку під будівлями, тобто під власними житловими будівлями. Так що перша частина, ну, одна заява є тільки на ОСГ, решта всі йдуть для будівництва. Так, заява від Годованої Ганни Михайлівни про затвердження технічної документації для ведення особистого селянського господарства земельною ділянкою площею 0,3083 га, кадастровий номер 61 22 68 1002 001 0200, села Богданівка. Вона має рішення суду, що вона є правоспадкоємцем померлої Будзік, і відповідно є рішення суду, що вона продовжує успадкування і приватизацію даної земельної ділянки.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Наступне.
Так, тепер щодо затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі їх у приватну власність. Я буду зачитувати прізвища, площу земельної ділянки і місце знаходження даної земельної ділянки. Так, поступила заява від Франкової Марії Володимирівни та Глущак Володимири Володимирівни про затвердження технічної документації і передача у сумісну власність. Тобто воно двоє будуть в рівних частках користуватися і мати у власності земельну ділянку площею 0,1740 га, яка знаходиться в селі Данилиці. Пальцан Наталія Петрівна, земельна ділянка площею 0,25 га, хутір Марущаки. Ярош Галина Петрівна, село Осташівці, земельна ділянка площею 0,0211 га, В села Осташівці. Кузьма Марія Васильівна, земельна ділянка площею 01828 га, село Цибрів. Лавровська Наталія Богданівна, земельна ділянка площею 01626 га, село Осташівці. Білян Ольга Мар'янівна, земельна ділянка площею 01152 га, село Цибрів. Янечко Василь Іванович, земельна ділянка площею 025 га, село Озерна, Хмельницького, 90. По громадянах все.
Ставлю на голосування. Хто за? Наступне.
Так, наступне питання. Ми вже на розгляд сесії, напевне, виносили попередньої сесії, але не оформлене рішення. Поступило ряд заяв про виділення земельних ділянок, в тому числі учасників бойових дій, але є обмеження, які відповідно передбачені змінами в Земельний кодекс, відповідно до якого під час дії військового стану передача у власність, безоплатна передача у власність земельних ділянок тимчасово призупинена. І щоб не порушувати процедуру, пропонуємо на розгляд сесії проект рішень щодо, і рішення буде звучати таким чином: відмовити громадянам Годовському Петру Ярославовичу, Колтку Михайлу Андрійовичу та Петренчуку Петру Петровичу у наданні дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність, відповідно Годовському 2 га, Ковтку 0,12 га, 0,25 га та 2 га, та Петренчуку 0,2490 гектара. Відповідно на підставі пунктів 6, 7 статті 118, пункту 4 статті 116 та підпункту 5 пункту 27 розділу 10 Перехідних положень Земельного кодексу України.
Голосуємо за відмову.
Так, голосуємо, що відмовити.
Ставлю на Хто за? Прошу підтримати. Дякую.
Заяв все.
Детальний план.
Це вже в руку.
А На рахунок тої гідроспоруди оцінки?
Перше. Він не скинув.
Мгм. Ясно. Тут розгляд заяв закінчили. Тому пропоную, якщо сесію не закінчувати, не, ну, тобто оголосити перерву, оскільки у нас буде потреба ще зібратися, щоб прийняти як мінімум субвенцію по харчуванню, тобто щоб не виникало затримок з організацією харчування учнів. То пропоную оголосити перерву в даному засіданні і буде четверте пленарне засідання. Всім дякую. Так.